Усім привіт, друзі! З вами Olexiy, і сьогодні ми проведемо супер тренування на тріцепс. Це тренування замінить ваші години у спортзалі і реально дуже класно прокачає тріцепс. Ну а ми починаємо. І перша вправа – це вузькі підтягування. Вона вже була в багатьох відео, але у нас організм пов'язаний між собою, тому багато вправ вони однаково корисні для різних груп м'язів. Тому, відповідно, вони входять то в той комплекс, то й в той комплекс.
Уже б наділа, Вера. Уже б я наділа. Ну, мені плохо, я наділа.
Слідкуємо з технікою виконання. Наступна вправа – це в прямому сенсі відтискання на брусях. Ми беремо, ось так залазимо на них і починаємо робити відтискання. Намагаємося прям дуже низько отак от не уходити, тому що дуже велике навантаження на плечі і так можна травмуватись. Тому ось так робимо, дуже низько не уходимо. Так, опустилися десь на рівні цієї палки. Далі не треба.
Да, я ж, а я ж дивлюся, на хімпром приїжджав, ковбасу привозив. А я ж бачу, що ну знакома фізіономія. Десь я його бачу, він водителем був. І это, каже, да, їздив, каже, да. Ну, я думаю, ну, от я помню голос, глаза. Думаю, десь я тебе бачила. А ти мене в лоб питаєш, да?
Да. А ти що то що тобі надо?
Так чого ж ви, кажу, мовчите? Я думаю, ти в смислі тут як же?
Спрашивай. А, ні, я йду сюди там.
Я это я. Гавкали ж капітально ми з водителями з усіма.
Наступна вправа — це звичайні відтискання на брусьях. Ми залазимо. Що по техніці? Ось так от вниз іти прям не треба, бо буде велике навантаження на плече. Ми стоїмо, прокручуємо поперек і отак от робимо.
Но, но, собаку поганяли.
Наступна вправа — це відтискання лучника. Одна з моїх найулюбленіших, до речі. Ми становимось, руки в різні сторони і отак от переносимо вагу тіла. В одну сторону та в іншу. І так виконуємо. Наступна вправа вже була в моєму відео «Як накачати плечі», а зараз я її також повторю, тому що вона також прокачує дуже якісно тріцепс. Це відтискання будиночком.
Наступна вправа — це вузькі відтискання. Ми руки ось так тримаємо поруч алмазом і, власне, робимо відтискання. Наступна вправа буде також на брусях, тільки вона буде дещо інша, тому що брусі, які були там, я робив просто класичні, а тут є такі спеціальні штучки, на яких я кладу ладоньки і починаю відтискання. Погнали до виконання. Наступної вправи я взяв гантелі. Це буде остання та найважча вправа, тому що це ті ж самі алмазні відтискання, алмазні відтискання, тільки чого вони важкі? Тому що, як бачите, гантелі треба тримати. І якщо там щось робиш не так, то бачите, гантеля починає падати. Тому я додатково ладонями маю тримати їхню рівновагу і робити відтискання. Це, скажімо так, один з моїх лайфхаків, як поскладнити відтискання і розвиватися далі. Ну а ми починаємо.
Усім дякую за перегляд, друзі. Мій тріцепс зараз просто горить. Звичайно, якщо ви початківець, то всі вправи ви не зможете виконати. Але дещо ви зможете взяти і тренувати. Тренуйтеся в своєму темпі, будьте здорові і до нових зустрічей!